Зараз швиденько збираю чоловіку посилку і таким експрес-рецептом хочу показати вам, як я готую українські крученики. Поїхали! Для кручеників беру свинячий биток, нарізаю його на ось такі пласти, вони повинні бути приблизно п'ять міліметрів товщиною. Їх потрібно гарно відбити з двох сторін. Чим більша буде частинка, тим краще буде і легше завертати крученик. Обов'язково всі шматочки потрібно підсолити, підперчити, можна за смаком додати чесничок. Любі господині, запрошую вас підписатися на мій канал. Тут ви знайдете безліч різноманітних страв на будь-який смак. Якщо вам сподобається рецепт, не забудьте поставити лайк, адже ваші лайки – сама найвища нагорода для мене. Сьогодні у мене будуть крученики з сиром. Обов'язково потрібно закрити края, щоб при випіканні сир не витікав. Такі крученики я тугенько завертаю і нічим їх не перев'язую, ні ниткою, ні скріпляю зубочисткою, я викладаю їх тугенько один до одного в формі. І вони гарно тримають саму форму. Є дуже багато різноманітних способів, як готувати українські крученики, але я хочу сьогодні поділитися способом, який вже дуже багато років прижився в нашій сім'ї. Такі крученики виходять дуже соковиті, ну просто мега соковиті. Для заливки я пасирую моркву та цибульку на сковорідці, трішки підсолюю і додаю сюди сметану. Гарно все перемішую і як тільки це все закипить, зразу виключаю вогонь. Тепер цю заливку потрібно розлити по моїх формах. Якщо сметана така домашня, жирна, густенька, як в мене, можна додати трішки водички, щоб вся ця суміш була трішки рідша. Я додала буквально сто мілілітрів води. Ось у мене зараз скоро це все закипить і я його зразу вимикаю. Форми обов'язково накриваю фольгою. Ставлю їх в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів і залишаю на одну годину. За десять хвилин до закінчення я зніму фольгу, щоб вони трішки підрумянились. Бажаю вам смачного!